Вітайте, вітайте, кохані мої любі приятелі. Сердечні запрошуємо вас на мій канал Кухня на весело бабусі Марусі. Отакі От свойські вафельки домової роботи. Тільки треба купити собі таку вафельницю. Вони подібні з опікачем. Заподобні. Такі крухи, вже пенькнело мені одразу. На леснички, кохані мої, смажи. Віктору вчора просив, мамо, Смаж на лесничка. Такі не дуже. Я завжди додаю газованої води, трохи млака дала. Отак. Так. Я маселки кохані, я ще собі тако також смарує на лісничка. І вони бендом барзо, але то барзо смачні. Бачите? Барзо, але то барзо смачні бендом. Jedną ręką ciężko to wszystko przywracać, ale ja Wam chcę pokazać. Babusia Marusia da radę. Jeszcze naczynia muszę pozmywać. Babusia Marusia dzisiaj za dzień u nas pogoda słoneczna. Filmuję z e, nieżyjącego e, telefona batka. filmuję. Ну, не хочу, щоб ті фільмики кохання я на Мукбанк даю, бо тільки тут один канал мам, в телефоні не жінця батька. А пізні ту все прийшлю на кухню, на веселу бабусі Марусі, бо то оплацю мені пару центіків, розумієте для того. І воно вже одразу, кохання моє, як гаду-гаду, то одразу сіпалю шибко. Пательня ще розгжала і шибко си. Panie, ja kochani moje dziękuję za uwagę wam, dlatego że u mnie zaraz się ostudzi patelnia, a ja chcę ciąg dalszy, aby był szybko, by się wysmażało jeszcze troszeczkę. Mam papa, miłego dnia, caluski, uwielbiam was.